Привіт! У цьому місяці три банка повернули cashback, це izibank, Sport та ТАСКОМБАНК, але без змін не відбулося, про що я розповім, і додатково хочу ще зачепити cashback від банку ПУМБ, так як там є деякі нюанси. А ще розповім, як зараз можна робити покупки у Сільпо мінімум на 20% дешевше. Розпочну з izibank. izibank повернули cashback та рефералку, але cashback зараз не такий крутий, як був раніше, а ось рефералку навпаки прокачали. Якщо раніше izibank давав на вибір або 1% кешбеку на усе, або дві категорії підвищеного кешбеку, то зараз залишили тільки дві категорії на вибір. І зараз на продукти можна отримати 1,5% кешбеку, що я вважаю доволі непогано, так як інші банки дають 1% кешбеку на продукти, але по усім іншим категоріям izibank пропонує 0,5% кешбеку, що зовсім не так цікаво. Тому що, наприклад, є картка wincard від Піреус банку, по якій нараховується 2% кешбеку майже на усі покупки, або розраховуючись картку Альфа-Банк через Apple чи Google Pay смартфоном за NFC, можна отримати 0,5% кешбеку в інших категоріях. Тому особисто я буду розраховуватись карткою izibank тільки у категорії продукти, або там, де я не можу отримати cashback, наприклад, оплата зв'язку чи інтернету. Також вивід кешбеку раніше був від 1 гривні, а зараз зробили вивід від 100 гривень, тобто так само, як у monobank чи Абанк. І якщо плануєте відкрити картку izibank, то можете отримати за це непоганий бонус. Якщо раніше izibank нараховував 50 гривень по рефералці за картку без кредитного ліміту і 75 гривень за лімітом, то тепер, якщо ви отримуєте картку з кредитним лімітом, то отримаєте не 75 гривень, а 150 гривень бонусу, що набагато приємніше. Бонус за відкриття картки, так само як і cashback від покупок, нараховується на рахунок кешбеку і, звісно, при виводі кешбеку буде вираховано податок на дохід. Посилання з бонусом на картку izibank, а також на інші картки з кешбеком знайдете в описі під відео. Тепер кілька слів про cashback від ПУМБ. І у цьому, і у минулому місяці банк почав пропонувати до звичайного кешбеку ще й партнерські пропозиції, як роблять деякі інші банки. У Телеграмі я кожного місяця 1 числа оновлюю порівняльну таблицю по кешбекам у різних банках, і як можна побачити, ПУМБ пропонує доволі непогані категорії кешбеку, але і у минулому місяці, і у цьому в коментарях деякі люди писали, що у них або відрізняється кількість категорій кешбеку, або у деяких були тільки партнерські категорії, а кешбеку від банку не було, або якісь інші відмінності. Причому деякі відмічали, що по карткам, де був не погашений повністю кредитний ліміт, було менше категорій кешбеку для вибору. Подібні відгуки можна знайти і на форумі фінансів, і як можна побачити, людина написала, що активно користувалася карткою для оплати в категорії кафе та ресторани, і у цьому місяці cashback від банку їй не дали, а дали тільки партнерські категорії. І тепер почитаємо відповідь від представника банку ПУМБ на це повідомлення. Банк періодично формує різні пропозиції по кешбеку для клієнтів, вам запропоновано пропозиції від партнерів. Наразі вибірка пропозицій для учасників акції визначалася з використанням моделі автоматичного алгоритму на основі багатьох факторів, у тому числі історії користування клієнтом продуктами банку.
І як ще відписували люди у коментарях під моїм постом, що також телефонували в ПУМБ, де їм сказали, що cashback буде індивідуальний. До речі, хто пам'ятає, коли cashback був ще у Viber, то там також було кілька версій cashback, тобто він також був індивідуальний. Тому, як бачимо, cashback у Пумбі може від місяця до місяця відрізнятися і, мабуть, якоюсь мірою впливає якраз те, як багато і в яких категоріях покупки ви робите, чи погашаєте в кінці місяця повністю кредитний ліміт. Але особисто мені такий підход здається якось не клієнтоорієнтовним, виходить, що людина активно користується вашою карткою, а в наступному місяці їй за це урізають cashback. Але ж не факт, що людина і далі продовжить користуватися карткою без cashback, якщо є інші банки, які його пропонують. Тепер про Спортбанк. В минулому місяці Спортбанк повернув партнерський cashback, а у цьому місяці вже повернув cashback і по категоріям, проте cashback на категорію спорт так і немає. Якось це не по-спортивному, зато є категорії готелі та авіаперельоти, я не дуже розумію, для чого вони зараз. Ну і відсотки по категоріям невеликі, але особисто мені подобається, що за розрахунок кредитними коштами cashback вище, хоча в ідеалі добре, коли однаково і за свої, і за кредитні. ТАСКОМБАНК також повертає cashback по своїм карткам, і якщо ви не в курсі, то якраз ТАСКОМБАНК є банком-емітентом для izibank та sportbank. Відразу нагадаю, що cashback у ТАСКОМБАНК можна отримати за розрахунок саме кредитними коштами. Як можна побачити, cashback повернувся по таким карткам, як Велика П'ятірка, Пудра Карт, Лаймкарт та інші. І ставок по карткам вище 2% не спостерігається. Проте, як можна побачити, банк нараховує cashback чистими і бере на себе сплату податків, причому максимальна сума накопичення на картку становить 777 гривень на місяць, а це більше ніж у monobank чи izibank, де 500 та 600 гривень відповідно ліміту на місяць. Тому якщо у вас є картки Таскомбанку з кредитним лімітом, то тепер ви і далі можете отримати cashback за розрахунки. До речі, Кредобанк продовжив акцію з бонусною 1000 гривень по правильній картці, де, виконуючи дві простих умови, можна отримати 1000 гривень бонусу. Це поповнювати картку на 6 тисяч гривень в місяць і робити покупок на 3 тисячі гривень в місяць впродовж півроку. Тобто, по факту, чистими виходить 5,5% cashback, і це на усі покупки, як у звичайних магазинах, так і в інтернеті. І я навіть оплачував комуналку через Приват24 карткою Кредобанк, і це також підходило під умови. Відео про правильну картку є на каналі, також пости в Телеграмі, тому якщо ще не в темі, то раджу подивитися. А тепер переходимо до cashback і акції у Сільпо, тому що є можливість отримати дуже гарну знижку. Останнім часом у Сільпо я розраховуюсь карткою банк власний рахунок, так як там я можу розраховуватись і кредитними коштами, і додатково отримати 2% cashback балами власний рахунок. Точніше, 1% іде від Сільпо і 1% від БВР. Але зараз проходить акція від MasterCard і, розраховуючись будь-якою карткою MasterCard у Сільпо, ви отримуєте втричі більше балів власний рахунок. Для цього вам потрібно додати свою картку MasterCard у застосунку Сільпо в розділі «Платіжні картки», після чого під час оплати на касі вам потрібно буде відсканувати QR-код із додатку Сільпо і сказати касиру, що ви хочете оплатити мобільним додатком. Або якщо ви робите це на касі самообслуговування, то вибрати вид оплати мобільний додаток.
Після цього оплата пройде і ви отримаєте додатково в 3 рази більше балів на власний рахунок. Наприклад, цю покупку я оплачував карткою банк власний рахунок, яка також іде MasterCard, і як бачимо, покупка була на 100 гривень і я отримав плюс 400 балів, тобто 1% від Сільпо і ще плюс 3% від MasterCard. Це 4% кешбеку від суми, і якщо ви часто робите покупки у Сільпо, то раджу не пропускати таку акцію. Але зараз розповім, як можна отримати ще більше вигоди від покупок у Сільпо і отримати ще більшу знижку. Сільпо зробили акцію з подарунковими сертифікатами, і як можна побачити, що при купівлі сертифікату, наприклад, на суму 200 гривень, до номіналу додається ще 50 гривень, тобто у вас виходить сертифікат номіналом 250 гривень, який ви купили за 200 гривень. Також, якщо сертифікат ви купуєте за 500 гривень, додається плюс 75 гривень, і за сертифікат на 1000 гривень додається ще плюс 100 гривень. Але якщо трохи порахувати, то стає зрозуміло, що найвигідніше купувати сертифікати за 200 гривень і отримати плюс 50 гривень зверху, тобто плюс 25% бонусу, ну якщо рахувати це як знижку, то виходить 20% знижки. Але і це ще не все. Якщо купувати сертифікат і оплатити карткою monobank, то ця покупка проходить як категорія продукти, тобто з кешбеком 1% від monobank при розрахунку за власні кошти. А ще додатково при купівлі сертифікатів ви отримаєте 1% балами власний рахунок від Сільпо, причому бали нараховуються на суму номіналів сертифікатів, тобто кінцева вигода стає ще більша. Ці акційні сертифікати можна купити до 14 листопада 2022 року включно, а самі сертифікати дійсні до 14.01.2023 року. І за один раз можна купити 10 сертифікатів, але це обмеження тільки на одну покупку. Тобто, якщо вам потрібно купити, наприклад, 15 сертифікатів, то ще 5 штук ви можете купити за другий захід. Я вважаю, що це чудова нагода отримати більше 20% знижки і не потрібно її пропускати. Ну а щоб не пропускати подібні новини та цікаві акції, заходьте в мій телеграм-канал, користуйтесь вигідними картками з кешбеком, не забувайте донатити на ЗСУ. Дякую та до зустрічі в наступних відео.